Всіх вітаю! В даному відео розглянемо моделювання в програмному забезпеченні Simulink, яке інтегроване в MATLAB. Для початку відкриємо Simulink через іконку верхньої панелі. Після чого нам з'являється вікно, яке нам пропонує або створити чисту модель, або вже якусь за основу взяти. Ми створюємо чисту модель в цьому відео. Все, відкрилося в нас вікно Simulink, після чого нам потрібні елементи, щоб побудувати нашу модель. Всі елементи зберігаються в Library Browser, іконка якої також знаходиться в верхній панелі. Ось нам відкрила нашу бібліотеку наших елементів. І тут ми бачимо дуже багато розділів від автомобілобудування, радарів і так далі. Найпростіша модель, яку нам пропонує побудувати Simulink, це математичну. І так, побудуємо елементарну схему. Для початку нам треба якесь джерело даних. Це у нас нехай в цьому випадку в розділі Simulink Sources, що означає джерела, ми можемо вибирати наше джерело даних. Це буде, ну, створимо просто константу. Далі ми можемо вибирати, які операції. Тут ми бачимо і матричні, і математичні операції, і цикли, тобто тут безліч, з чим ви можете самостійно ознайомитися. Ми вибираємо для прикладу математичні операції. Ось всі елементарні математичні операції, ми маємо також на них іконку. Ну, для прикладу створимо додавання. І давайте продублюємо ще одну константу, значок. Тут нехай в нас буде, ну, там 5. Тут у нас нехай буде 9. І виводи цих констант під'єднаємо до нашого, ну, щось таке, ніби суматора. <clears throat> І давайте, щоб щось було ще гарніше, ще помножимо нашу суму на <clears throat> якийсь елемент. Для цього ось ми з англійської product, що означає множення, додаємо цей значок, додаємо через Ctrl-Copy, Ctrl-V, копіюємо ще одну константу, ставимо там, ну, нехай 8. Окей, та під'єднуємо вивід нашої суми на множення та нову константу. Після чого нам треба, щоб наша інформація вивелась. Тут в розділі Simulink ми бачимо Sinks, і ось, наприклад, підрозділ, і тут є дисплей. Створили дисплей, під'єднали наше множення. Так, давайте, щоб краще було видно, збільшимо масштаб. Та запускаємо за допомогою кнопки Run вгорі нашу симуляцію нашої моделі. І ми бачимо, що ось у нас все побудувалося, і дисплей наш вивів результат 112.
Це все добре, але це не дуже цікаво, тому спробуємо побудувати елементарний електричний ланцюг, а саме коливальний контур. Видаляємо цю наявну модель, закриваємо наш підрозділ Simulink та шукаємо електричні елементи. Електричні елементи схеми зберігаються в підрозділі Simscape. Ось, і ще підрозділ Electrical. Після чого ми бачимо ще додаткові підрозділи, де ми вже можемо, в залежності від виду елементу електричного ланцюга, вибрати те, що нам потрібно. Є декілька деталей при побудові електричних ланцюгів. По-перше, електричний ланцюг постійно повинен бути заземлений та мати Solver Configuration елемент, <clears throat> без якого не буде просто працювати наша схема. Він визначає дискретність нашої схеми та, відповідно, взагалі запускає її та обчислює. І також нам необхідно джерело нашого живлення. Це або гальванічний елемент, або джерело просто там змінного або постійного струму. І так почнемо. Почнемо з джерела. Ми бачимо Sources, де ми бачимо Battery. Тобто ми можемо тут знайти наше джерело енергії. А ще також ми можемо в Additional Components Spice Sources. І ми бачимо тут також джерела енергії. Виберемо звідси DC Direct Current Voltage Source. Тобто вибрали джерело напруги постійної і та перенесли значок в наше вікно робоче. Після цього нам треба знайти <clears throat> те, що я казав, наше заземлення. Заземлення в нас знаходиться. Ось ми бачимо ground в Utilities. Та також вони ще є. Зараз Connector and References. Тут ми бачимо от Electrical References. Це також заземлення нашого буде кола. Можна і ground без різниці, але, ну, найчаще я застосовую ось такий значок. І також, якщо його відкрити, то ми бачимо, що от в дужках Electrical Ground, також це є аналогія його. Та також нам треба знайти Solver Configuration, ще один необхідний елемент. Його можна, наприклад, знайти, я вже не пам'ятаю точно, де він знаходиться, але ми можемо знайти через пошук. Тобто вгорі нашого library браузера у нас є віконце, де ми можемо здійснювати пошук по елементам. Тут вводимо solver та нажимаємо Enter. Ось у нас одразу всі пов'язані з нашим запитом відкрились вікна, і ми шукаємо його. Зараз я його знайду. Ось він, Solve Configuration. Він також знаходиться в Simscape, і тут ось ми бачимо, він у нас в Utility знаходиться в підрозділі. Ну, ми вже його тут оберемо, але тобто, тут також, ну, підписано і шлях, де ми можемо знайти не через пошук наш елемент. <clears throat> Так, в принципі, все. Далі повертаємося в нашу бібліотеку та починаємо знаходити елементи решту, необхідні для нашого коливального контуру. Перший елемент — це в нас резистор, тобто наш опір. Він знаходиться у нас так, підрозділ Electrical, Passive — це пасивний елемент. Так, і ось ми бачимо, він позначений резистор. Ставимо в нашу схему. Далі нам потрібна індуктивність. Катушка індуктивності, ось індактор. Ставимо його далі. Та конденсатор, тобто з англійської от capacitor. Також його ставимо. І далі ми просто кінці наших елементів з'єднуємо між собою. З'єднуємо джерело напруги з резистором, з індуктивністю та з ємністю. І заземляємо наш контур та під'єднуємо наш Solver Configuration. Все, наша схема працює, тобто ми можемо запускати, і вона працює. Тобто помилок не вибило, все добре. Але так ми нічого не бачимо, тож також ми можемо під'єднати наші сенсори, тобто датчики. Наприклад, вольтметр, амперметр та осцилограф. Вони у нас знаходяться в Sensors в підрозділі Electrical, і ми бачимо, наприклад, ось амперметр. Виводимо цей елемент сюди та одразу шукаємо тут також і вольтметр. Також його ставимо сюди.
Ми бачимо, що ось виходи нашого амперметра та вольтметра, але вони стоять не так, як нам потрібно, не як би нам хотілося. Для цього тут правою кнопкою нашої миші ми можемо натиснути, та в віконці формат ми можемо повертати наші іконки. Бачите, і ось ми проти годинникової стрілки перевернули наш амперметр, і тепер ми можемо його краще під'єднати в нашу схему. Ставимо її в схему нашу та з'єднуємо далі. Все, ми бачимо, наш амперметр працює. Далі ми таким же чином повертаємо наш вольтметр. За допомогою формат. Так, нам треба проти годинникової стрілки його повернути. Та, наприклад, виміримо напругу на нашому резисторі. Та продублюємо ще, ну, можна на всіх елементах, ну, не будемо для економії часу, ще під'єднаємо до конденсатора нашого. Також під'єднуємо в схему. Далі нам треба вивести нашу інформацію на якийсь екран. Тут є щось подібне до осцилографа, він називається цей елемент Scope. Так, де ми його можемо знайти? Зараз пошукаємо швиденько. Так, ось ми знайшли в Utilities, там, де я шукав ось і Solver Configuration. І ще нам треба буде ось такий значок, про який я розповім трошки далі. Так, і Scope, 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 Scope. Scope ми можемо також знайти для економії часу в нашому пошукі. Пишемо Scope, шукаємо його. І ось ми бачимо, він тут ось є у нас в різних також, він в багатьох підрозділах, але без різниці виведемо також цей значок сюди. І ми бачимо, що на кожному вольтметрі та амперметрі ми бачимо виход, який може виводити нашу інформацію на наш екран. Напряму він не може з'єднувати. Бачите, якщо ми питаємося під'єднати за допомогою стрілочки до екрану, до нашого скопу, тобто він показує червоним кольором, визначається, що означає неможливо під'єднати. Для цього тут є також специфічна штука, це конвертер Personal PS Simulink Computer називається. Так, також його трошки повернемо.
Ось так. Та під'єднаємо тепер амперметр спочатку сюди і потім вже на наш scope. І спробуємо запустити нашу модель. Визначимо величини, які у нас будуть визначати наш опір, ємність та індуктивність. Тобто, якщо ми два рази натискаємо на наш елемент, ми бачимо, відкриваються його властивості. Ось resistance, тобто опір, і тут величина нашого опору та його розмірність. Нехай у нас буде 1 Ом залишиться наш опір. Далі індуктивність поставимо 1 Генрі. Та ємність нехай 0,1 фарада. Так, все готово. Запускаємо нашу модель. Все, симуляція пішла. Для того, щоб побачити результат, треба два рази натиснути на наш scope. Так, він у нас нічого не показав, бо ми не визначили напругу в нашому контурі. Так, ми бачимо 0. Для цього, ну, поставимо 12 вольт, нехай буде. І спробуємо це перезапустити. І знову відкриваємо. Все, ми бачимо <clears throat> синусоїду згасання нашого напряму нашого струму. Тобто все працює. Також ми можемо налаштовувати це вікно нашого скопа. View, от ми можемо Legend, та підписати, що це в нас струм жовтим кольором визначається. Далі під'єднаємо наші вольтметри. Для того, щоб їх під'єднати, нам також треба ось цей конвертер елемент. Так, а що я? Ctrl-copy. Так, прошу вибачення, зараз знову його знайду, бо щось він незручно трошки вмикається. Так, і ще один сюди на цей вольтметр. Також їх повернемо.
Та аналогічним чином з амперметром під'єднаємо наші вольтметри. Так, під'єднаємо перший вольтметр. Запустимо. Так, бачимо, що у нас синім кольором. Це у нас буде, підпишемо напруга на резисторі. Та під'єднаємо наш вольтметр на ємності також сюди. Так, і підпишемо напруга на капаситор, тобто на конденсаторі нашому. Так, все, бачимо, у нас всі дві напруги та наш струм відображаються на екранчику. Тепер ми можемо досліджувати нашу схему, наприклад, змінивши демпферування. Ось якщо у нас 1 Ом, ми можемо поставити 0,1 Ом наш супротив, який буде, ну, вплине на демпферування наших коливань. Перезапустимо. І ми бачимо, що ось у нас змінились наші амплітуди, відповідно напруги, струму, зміни струму. Ну, в такому ж форматі ми можемо створювати і інші, більш складні ланцюги, електричні ланцюги. Також ми можемо це імпортувати наш файл за допомогою як файлу розширення, якщо я не помиляюсь, SLX, так ми бачимо, або навіть фотографувати. Ось якщо ми війдемо в підрозділ формат, вкладку вгорі, ми бачимо от скріншот, і за допомогою команди send bitmap to clipboard ми можемо копіювати нашу схему в наш буфер обміну, та, наприклад, ось в тому ж самому Paint ми можемо там вставляти та робити зображення відповідного формату зображення, яке нам потрібно. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, чекаю вас на наступних відео.